Вітання усім телеглядачам! Продовжуємо вас інформувати про новини Золочівського району та сусідніх територіальних громад. Порятунок сільських народних домів спільними зусиллями. Громада Комарівського старостинського округу Бродівської громади об'єдналася задля збереження головних осередків культури. Так, староста Комарівського округу Оксана Музичка і начальниця відділу культури, туризму, молоді та спорту Бродівської міської ради Мар'яна Родін втілили успішний досвід єднання людей у праці та ідеї. Народні доми в селах Комарівка, Корсів та Митниця Бродівської громади вдалося підремонтувати. Пофарбовано дах, зроблено сходи і поточний ремонт фасаду. З двадцять шостого по двадцять дев'яте жовтня у селі Андріївка Красненської громади відбувся перший тур клубного чемпіонату України з настільного тенісу. В змаганнях взяли участь вісімнадцять команд старшої вікової категорії дві тисячі дев'ятого року народження та молодших серед дівчат та двадцять дві команди серед юнаків. Команди дівчат і юнаків села Андріївка Красненської громади посіли четверте та друге місця відповідно. Футбольній команді «Богун» потрібна була перемога, і він її здобув. Видовищна виїзна гра за чемпіонство відбулася на стадіоні «Шахтар» у Червонограді. Обидві команди вийшли на поле заряджені на перемогу. еф ка «Богун» приїхав по чемпіонство, тож з перших хвилин ринув в атаку. «Шахтар» грав другим номером, але почувався впевнено на домашньому полі та здійснював гострі контратаки. Допомагав червоноградцям і фан-сектор, який потужно підтримував свою команду. Після сімнадцятої хвилини дуже напруженої гри «Шахтарю» вдалося скористатися помилкою богунівців та відкрити рахунок нуль один. Проте постійні атаки Богуна призвели до першого успіху на сороковій хвилині. У другому таймі богунівці забивають свій другий гол. Рахунок два один. Богун завоював кубок першої ліги чемпіонату Львівщини. Загалом за статистикою Богун пропустив найменше голів серед учасників турніру, а за кількістю забитих м'ячів посів друге місце, а також здобув найбільше перемог – шість перемог, одна нічия і одна поразка. тридцять першого жовтня в приміщенні Лопатинської селищної ради відбулося два засідання депутатських комісій. А саме з питань планування, бюджету, фінансів, енергозбереження, інвестицій та землекористування, архітектури, будівництва, екології і транспорту.
Начальники відділу архітектури, будівництва, земельних відносин, екології та фінансового відділу Лопатинської селищної ради ознайомили членів комісії з проєктами рішень та порядком денним на тридцять п'яту сесію. Усі питання були розглянуті, прийняті позитивні рішення і одноголосним голосуванням подано на затвердження сесії селищної ради, яка відбудеться другого листопада в Лопатині. Юні богунівці Бродівської громади дали гідний бій фавориту відкритого чемпіонату. Так у суботу ДЮСШ «Богун» приймала на домашньому полі юніорський «Шахтар». Гості виходили на поле фаворитами, адже очолюють турнірну таблицю без жодної поразки. Але богунівці не мали наміру пасувати перед сильним суперником. Обидві команди викладались на полі. У першому та другому таймі юнакам Богуна вдалося стримувати натиск червоноградців, але все ж пропустили два голи з кутового. Богунівці хотіли відігратися і мали на це шанси, але цього разу удача посміхнулась суперникам. Рахунок два один на користь «Шахтаря». Продуктові набори для дітей, що перебувають у складних життєвих обставинах. двадцять четвертого жовтня з черговим візитом до служби у справах дітей Берестечківської міської ради завітав представник методистської комісії, що діє у місті Львів, пастор Ярослав Батор. Благодійник надав шість продуктових наборів для дорослих та дітей, що перебувають на профілактичному обліку служби по причині ухилення виконання батьками своїх обов'язків до дітей, та два продуктових набори для дітей, що залишилися без батьківського піклування. Цього ж дня спільно з пастором та працівниками служби у справах дітей допомогу було передано для восьми потребуючих родин у місто Берестечко та села громади. З двадцять восьмого по тридцять перше жовтня Почаївський осередок школи безпеки разом з представниками Кременецького районного управління п'ятої державної пожежно-рятувальної частини міста Кременець організували та провели всеукраїнські змагання юних рятувальників «Разом ми сила». Ці змагання є важливою подією, присвяченою пам'яті рятувальників, які віддали своє життя, захищаючи Україну під час російсько-української війни. Мета цих змагань згуртувала дітей з різних регіонів, створення дружніх зв'язків, навчання в роботі, в команді, комунікації та спільному вирішенню завдань. Наші юні рятувальники демонструють бажання допомагати та готовність стати справжніми героями. Ці змагання нагадують нам про наших загиблих побратимів, які завжди залишаються в наших серцях. Вони навчили нас, що разом ми справді сила і завжди готові захищати та підтримувати один одного. На цьому у мене все. Бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей.